Цього тижня над Україною переважатиме поле підвищеного тиску. У більшості регіонів країни пройдуть короткочасні дощі з грозами, а денні максимуми поступово зростатимуть, місцями до плюс 31, плюс 35 градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, 12 липня, опади пройдуть лише в західній частині країни, а саме на Волині, Закарпатті, у Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Львівській та Рівненській областях очікуються короткочасні дощі. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то трішки підніметься на пару градусів, а саме повітря в денний час доби буде прогріватися від плюс 24 до плюс 29 градусів тепла. Лише у північних та східних областях буде прохолодніше від плюс 20 до плюс 24 градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 11 до плюс 15 градусів. Лише на півдні до плюс 20 градусів вночі. У Києві 12 липня безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір очікуються похмурими, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 15 плюс 24 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!